Усім вам привіт. Вечір в хату. І я хочу з вами продовжити далі знайомити вас з героями, які в мене уже там плюс один, плюс два, плюс три, плюс чотири. Коротше, так. Так як у нас з вами сьогодні фракція, ну, фракціонні бої відкриті демонів, то мова піде наразі про демона, демоншу, Тортура. У неї є, правда, старша, так би мовити, сестра, оцього Крутракса. Ну, вона, звісно, буде покруче, але що маємо, те маємо. Тортура. Дивіться, рекомендацій дуже мало і, ну, вона дуже-дуже не зовсім, як то кажуть. Атака на арені, як не странно, чотири три. Компанія, ну, в неї немає масухи, це зрозуміло. Захист на арені, форт тіні, форт магії, вона у нас магія, крижаний. І тут далі дупа, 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 окрім фракцій і форта духу. Ну, що я вам хочу сказати. Героїня взагалі така, блін, ну, коротше, зараз подивимось. Якщо чесно, я її толком ще не тестив. Потестим разом з вами. Їй, як не, ну, коротше, їй не треба точність. Блок живлення, якщо що, накладується без точності самим скілом. По параметрам у неї дуже мало здоров'я. дванадцять сімсот двадцять. Ну, у атакерів і так не дуже багацько Х П, але це зовсім мало. Зате нам відкрошили на неї аж тисячу п'ятсот дев'яносто сім атаки і, в принципі, доволі таки адекватний захист вмісті з середньою швидкістю і великою критичною шкодою. Ну, точність нам і не треба, не, не, не дали. По навичкам пасивка, невидимість, пасивка. Накладає на себе завісу на один хід на початку кожного раунду. Накладає на себе завісу на один хід щоразу, як вбиває ворога.
Йдемо далі. А два, в неї А три нема. Тріск хребта. Атакує одного ворога, завдає аж на тридцять п'ять відсотків більше шкоди, якщо атакує під дією завіси. Ну, цієї. Якщо ворог при цьому помер, його не можна оживити. Ну, от він і є. Якщо атакує без завіси, спорожнює шкалу ходу цілі. Додає до власної шкали ходу такий самий об'єм, який втратила ціль. Шкалу ходу босів можна спорожнити максимум на п'ятдесят відсотків. Ефект спорожнення шкали ходу не можна відбити. Тобто точність не треба. Шкода залежить від атаки. Тут у нас А П це шкода і К Д до трьох. Вообще супер. І А один у нас шкідливе мерехтіння. Атакує одного ворога. І замітьте, тут вона також одного. Тобто, я ж кажу, масухи в неї нема. Завдає <clears throat> на двадцять відсотків більше шкоди, якщо атакує під дією завіси. Якщо атакує без завіси, лікує себе на двадцять п'ять відсотків від завданої шкоди. І апається шкода, і також вона залежить від атаки. Коротше, що я вам хочу сказати, так як вона вся в завісах, не в тих, що на дверях, а ви поняли, то їй підійде отака ось баронеса. Ну, вона також демон. Ось дивіться, накладає на союзника бездоганну завісу на три ходи. Але тут є одне але. Вона, коротше, тупо тупить і накладає завжди або на себе, або на лідера групи. А який понт ставити в лідерах оцю героїню, якщо в неї немає аури? Ну, тут уже варіант номер вісім. Ну, це не тільки ця дає завісу, я взагалі кажу. Значить, якщо ви викачали її, цю героїню, ви, в принципі, можете поставити її на облогу, якщо у вас швидка команда або якась така цікава. Можна її завести на прокляте місце, на судну вежу, по крайней мірі, на звичайну, так точно. На КБ, ну хіба що попробувати її на хімеру, як вона б'є, поки що не знаю, зараз будемо дивитися. На арену, опять же, я не знаю, як вона б'є, але думаю, не варіант. На, там на великі, ну якби на, на невеликі звичайні арени вона піде, але не, не на круті. І на групову невелику також, я думаю, піде. Ну і зрозуміло, вона піде вам на війни фракцій, і я з вами піду сюдою з нею Також вона, в принципі, зайде на форти ті ж, наприклад, Войдові, як сказали, як там в рекомендаціях, на білу башню Саурона, на синю, ну, на зелену, вона сама синя, окрім червоної. Ну, Мінотавра, я думаю, вона буде довго бити, паучиху вона там точно нефіг її робить. На дракона, на голема також, окрім, на, окрім як на червоного. На оцю ету червову королеву, ну не знаю. Вряд. Хоча треба дивитися і на лаву, і на оцих етіх точно ні. І давайте з вами, по-перше, буде дуже зрозуміло і видно, як вона буде проходити компанію. Компанію. Тобто, ну, цікаво, наприклад, мені цікаво. Тому що, якщо чесно, як я вже казав, я нею, ну, я нею не грав. Я реально, от вона там довго-довго була в мене, ну, так би мовити, чекала щастя і потім ось от дочекалась. Беремо дві курки і йдемо. Ну, ви поняли, гляну я з вами, як вона лупе. Вообще, по скільки? Ніхуа хуа сімдесят п'ять тисяч. Це без буста атаки. Вообще-то. Ну, ви поняли. Я не знав, що вона... Ну, правда, це сорок сім тисяч, двадцять чотири. І сюди ми принесли шістдесят одну тисячу. Йдемо далі. Да, от, от вісімдесят дві тисячі. Охренеть. Фак, вона шотер, тупо шотер. Так, а якщо їй дать ще когось там якесь щастя, типа от п'ятдесят вісім, ну сімнадцять це щось, ну, ну там же шмот не супер, шістдесят один. Так, іде тридцять два, щось це таке маленьке, в смысле по уронію. Ну, тим паче я охреневший, якщо чесно. І давайте от сорок. Їдемо далі. Так, п'ятдесят один. І сім не добили. Що ж це таке? Ну, це якийсь нонсенс. Ну, сорок сім. Ну, ви бачите, це просто якийсь імборез. Аж сам охренів я. Ладно. Давайте, значить, підемо на фракції. Ось наші демони. Давайте от, але, ну, в принципі, давайте хай от і буде оце отак от, фіг з ним.
Кого тут ще? А, ну давайте зробимо не так. Давайте е, цеєчки. Ось оцю будемо медленно докачувати. Тобто, ну, отак поки що. Коротше, поїхали. Беремо этот одну. А ну ж цікаво стало. Давайте слідить. Так, от пройшло сорок два. Без бустів. Щоб я так охренительно жив. Ну. Ні, вона, я так зрозумів, я її чесно не тестив, брехать не буду. Ну вона, блін, тупо шотер. Ну, тобто їй, їй дати, наприклад, ну, якогось там чувака. Ну, ви поняли. Короче, щас будем. О, а що це таке за, за хрень? В смысле двадцять три тисячі, це щось, ну, небагацько зовсім. О, і їй пішла. Ну, тут же ж розумієте як, вона ж падлюка, е, ну, це щось мало вона, та ще по шерсті ударила. Блін, як ви задовбали своїми ресуваннями цими, ну, эти, вороги. Ні, воно, якщо на повному авто, воно, чесно кажучи, ну, трохи напряга реально. Щось вона тут зовсім слаб, слабко б'є, якщо чесно. Ну, я хрен його знаю, що тут, що, що я роблю не так. Зараз покажу шмот. Ну, ну, герої то з масухами, зрозуміло, що, ну, будуть бити дужче, ну, в смысле, більше наб'ють, я про це. Ще й заболів, блін, холодно було, це вже морози якби проходять, але щось вона тут так от опростоволосилась, якщо чесно. Ну, в компанії так лупила, як боженька.
Ще й штраф атаки накинули. Писец. А с хрена ли это чмо вообще против шерсти лупило? Якщо там була эта варіація Войдового ударить. Ну от, ви бачите, тут вона зовсім, так би мовити, не, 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 не. Ну, і Дрекстер, чи ой, Магнар пере, передамажив вдвічі. Ну, понятно, в нього масуха, вона мощна. І навіть Інферне, ну, пере, передамажила її також. Так що ми, значить, що робимо? Я вам тут показав. А ми, значить, що, давайте, що там у нас? Що там у нас? Блін. А ну, давайте тут, мені ж просто цікаво. Зараз тут знайдемо ось о, якесь щастя. Так, звісно, ми уберемо ці всі діла. Значить, арбітр. Так. А де ж моя эта? Так. Де ж моя... Щас. Щось і рука болить одна і друга хрена. Так, давайте отак от, да. Ну і... Тобто беремо цього, беремо отак. І беремо нашу дівочку.
Ось. Отака от команда. Зараз подивимося, що вона тут видасть на арені, якщо Заргала всіх не вб'є. Тут Заргала треба буде настрой. Ну, та ну ця. Ну, вісімнадцять це проти шерсті. Ну, щось ніхрена вона теж не. Ну, правда, вісімнадцять проти шерсті, але. Ну, дивіться. Ну, тут, правда, вона вбила Заргала трьох, можна сказати, недокачаних, і не виключено, що вони взагалі там шмот на них був, я про цих трьох. Давайте ще що-небудь. Ну, просто цікаво. Єдине, що я арбітра не обгоню, це, ну, ворожого ніякого. Ви поняли. Тобто, ну ось. Ну, давайте отакою, отаку команду попробуємо розхренасосить. Я просто, я ж кажу, я, ну, сто шістдесят дев'ять, мать його, тисяч. Це просто пісець. Ну, це виходить, це якби по фулу. Ну, тридцять три. Тобто, ну, лупи вона, да, не так і погано. Ну, тут погано, бо проти шерсті. А зараз, що тут у нас? сімнадцять. Ну, отой перший удар був просто, ну, дастіш фантастіш. Ви поняли. Давайте. Та от хоч у цього козла. сорок два. Ну, зате по шерсті. Ну, тут, ну, обігнати якихось арбітрів це взагалі нонсенс і, ну, нереально для мене з моїм З моїм арбітром він у мене то і мощний, але він не швидкий зовсім. Ну, вона не швидка. От дивіться, давайте глянемо, що він варіант миші цій зробить. сімдесят дві тисячі. Ну, б'є вона реально, ну, тільки якось, ну, треба, звісно, її переодягти. Але непогано. Зовсім непогано. І давайте подивимось її ближче, ближче, ближче. Ну, дивіться, в мене, бачите, який арбитра. А от моя тортура. Як я вже казав, Х П в нас на ній дуже мало. Шмот у мене отакий. Ви там, любителі, пописати, що я одягаю все в захист там і, і ще в щось, да? Ну, дивіться, де тут захист, де ні. Дивіться, який варіант шмота. От вам перчатки на захист. От вам бронька на захист. І от вам тапки також на захист. Ну, по біжутерії тут жопа жопна. Нормальної біжухи я не бачив, де є. Такі от діла. Ну, книжок у мене, на жаль, не вистачило. Дві треба буде до, дофігачити. І е, я б такий, що змінив вам дар. Я вам не то, що, а дуже рекомендую, бляха-муха, на оцей от дар. Чесно. Тобто, от він мені сподобався, тому що і у нас плюс на ній мало Х П. Ну, от, да, він этот самий, беремо цей дар на хіл, на хілку. І дивимося, що тут. Ну, отакі таланти я поставив їй. В принципі, доволі бойові таланти. І я ж кажу, що, в принципі, да, шансу немає, як я казав, але в мене немає топових таких перчаток, щоб все було там зашибісь, і те, і те, і тим помазано. То отаку от варіацію шмота, в принципі, вона така і буде. Поки що, по крайней мере. Да, вона в мене, кстати, якщо що, то вона плюс чотири. Тобто, от, отак я її насобирав п'ять штук. Ну, а потім, зрозуміло, вам ось огляд захреначив. Такі діла. І вона, бачите, якось на фракції, ну, якщо чесно, це малувато в неї урон. Зате, дивіться, раз там, ну, на арені, ще десь там, ну, тут вона доволі непогана. Ну, тут, знаєте як, фіг його зна, чого вона, ну, я ж кажу, що, як мені там писали, треба крит урон, крета, треба крит шанс, ну, треба, багато кого чого треба. А в мене одягнена, як одягнена, ну, такі діла. Ну, на, наверно, на цьому все, бо щось спати хочеться. В принципі, я все розповів, я показав вам і шмот, і таланти. І, в принципі, ну, такі. Коротше, якщо відео було вам чимсь корисним або цікавим, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну і ще хочу сказати, що якщо бажаєте допомогти мені матеріально, да, я попрошайка, як деякі пишуть, то посилання на мою картку є під кожним відео в закріплених повідомленнях. Ну, повідомлення воно одне, одинакове, і під кожним відео воно є. На цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Ну і якщо цеєчки, то чисто якусь бойову надо теж їй, бо, бо б'є. І он, дивіться, забув показати, блін. Атака шість шістсот п'ятдесят шість. Це просто хана. Захист, в принципі, також адекватний. Ну, коротше, такі фігні. Все, всім пока.